З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження BMW X1 2016 року випуску, бензиновий двигун, автомат, повний привод. Автомобіль привезений з Америки, незначне пошкодження по передній частині, грубо кажучи, бампера переднього не було. В гарному сірому кольорі, плюс поклеєна повністю в бронепленку матову, гарні диски оригінальні легкосплавні. В дуже класному стані автомобіль, задні парктроніки, камера заднього огляду, повністю тонована. В дуже класному збереженому стані автівка. Склопідіймачі для задніх пасажирів. Задній ряд також абсолютно без зауважень. Чорна стеля, також є панорама. По передній частині безключовий доступ, всі чотири склопідіймача, блокировка дверей, електрорегулювання сидінь, також пам'ять на два пасажира, управління світлом. 107 тисяч кілометрів пробігу. Камера заднього огляду, парктроніки передні, задні, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, режими вождіння, також управління мультимедією. На даний момент по автомобілю абсолютно немає ніяких зауважень, повністю вона обслугована. Дане авто можна оглянути на Сумській 2А. Працюємо кожного дня з 9 до 8 вечора. Сумська 2А, Автопарк з вами.